Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні е, роз, ще раз розжуємо цю тему про окремість е, як суб'єкта українського народу, і що йому все одно рано чи пізно прийдеться платити кошти за користування об'єктами права власності українського народу. І той, той, той момент, перший, який е, український народ почав формуватися як окремий суб'єкт права, який усвідомив себе суб'єктом права, оскільки е, на сьогоднішній день люди деякі не розуміють цього, і багато від цього, від чого, ну, від чого багато ми і реально втрачаємо. І так, такий собі Подоляка, який дуже добре зрозумів, оговтавши, оговтавшись від того двадцять четвертого лютого, де в нього був переляк, і який йому відливали шамани, там, мольфари і так далі, почав звинувачувати українців в тому, що якби не люди піднялися, то вони не очікували, оказується, того, що окупанти будуть знищувати будівлі, стріляти по будинках, стріляти по людях, ну і так далі, і тому подібне. Ще не вистачало трішечки того, щоб він подав до суду і звинуватив український народ в тому, що він почав чинити спротив. Ну, цю маячню він починає настирливо просувати у своїх виступах, і, в принципі, ця маячня була би просто маячнею, але дуже багато людей починає в неї вірити. І це доволі сумне видовище. Друге, що видовище на сьогоднішній день розповсюджується в павутині, що прийдуть хлопці з війни, наведуть порядок, у них високий рівень бажання справедливості, вони всі чесні, непідкупні і так далі. І як я звертав увагу на те, що Портніков заявив, що це все ніщеброди, сільський люмпен і ті придурки, які добровільно стали до лав Збройних сил у перші дні війни. Ну і хотілося б звернути увагу, що я не думаю, що це трапиться, не думаю, що таке буде, і оскільки їхній рівень справедливості, це він закінчується завжди на одному. Дайте мені авто і квартиру, і я забуду про здачу в полон і про тих, хто там досі. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, український народ, усвідомивши, що держава не зовсім виконала покладених на неї зобов'язань, піднявся на боротьбу з окупантом. І ця перша віха в історії, коли український народ усвідомив себе єдиним цілим і почав формувати себе як самостійний суб'єкт права в повному об'ємі, в повному розумінні до цього. І на сьогоднішній день є, виникає в павутині і всюди виникає дві дилеми. Перше, що вигідніше, піти в С З Ч чи здатися в полон, бути патріотом, зустрінуть його на родині тоді, як обміняють з прапором, з квітами, навішають ордена, медалі, дадуть статус учасника бойових дій, будеш живий при здачі в полон, якщо не будеш чинити там якихось катаклізмів в полоні, то в принципі всі ті полонені залишаться живі. Як, ну, звичайно, якщо не помре природньою смертю або е, не спровокує там цих окупантів на якісь там е, загрози для свого життя. Ну і якщо поставити, розділити листочок на дві колонки, то е, йти в С З Ч е, ну, не зовсім вигідно стає. Чому? Тому що е, на вас навішають кримінальне провадження. У випадку повернення ви е, змушені будете вернутися знову ж таки в військову частину, вам там дадуть обмундирування і знову ж таки пошлють на передову в окопи чи куди там. Ну, неважливо куди, важливо, що треба буде виконувати той контракт, який ви підписали, і виконувати обов'язки перед е, своєю вітчизною, як написано в Конституції, по захисту е, України. Ну і е, другий варіант, оказується, що він несе в собі набагато більше вигоди, а саме людина залишається живою, її обміняють, зустрінуть, дадуть привілеї як учаснику бойових дій, її, знову ж таки, великий привілей, її повторно не мобілізують. Мені цікаво, хто таку дурню оцю придумав, що повторно людину, яка е, потрапила в полон, не судити за зраду батьківщині, не судити за те, що самовільно здався в полон, не судити за всі інші негаразди, і які очевидні, не, е, знову ж таки, не примусити цю людину навіть в тилу працювати на безпеку України, а просто казати, що ми тебе не призиваємо, ми, ти, ти каже, все, бо ти після полону вже не підлягаєш повторному призову. І коли е, аналізувати ті е, течії, які е, точаться в павутині, от обидві ці, ну, і на, все-таки виходить, що е, людина, яка вибирає між С З Ч і полоном, що все-таки вигідніше здатися в полон. Я думаю, що цю дурню законодавець мав би прибрати, мав би людей, які повернулись з полону, вернути на службу.
І люди, які після праці чи служби, продовження служби, безперечно, якщо вони там захворіли і так далі, мають право на звільнення чи отримали інвалідність, це інше питання. Це для того є компетентні органи, які повинні це все діло е, мати. Але отак е, розділити суспільство на явні, на явні два протирічиві табори, і ці протирічиві табори на сьогоднішній день між собою обговорюють ці питання. І не тому, що я там агітую за, за щось, а тому, що я говорю правду, яка вона є. І тому ваше сприйняття моїх слів – це виключно ваше сприйняття. Я вам показав е, плюси і мінуси цих двох моментів, оскільки під час війни е, появилося таке поняття, як полон, і таке поняття, як С З Ч. Оскільки до війни такого поняття, по крайній мірі до Ліворусії дві тисячі чотирнадцятого року, такого поняття в Україні не існувало. Оскільки в С З Ч люди практично не ходили, не бігали, не тікали, не повзли там, ну і рівно як і не вертали С З Ч. І цей негаразд, в принципі, він узаконюється тим, що до Верховна Рада вчергове дозволила повернути з С З Ч людям до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І таких кримінальних проваджень за сотню тисяч вже перевалило, як я звертав увагу. І, в принципі, ця проблема є доволі великою. Тому е- я розкрив те все, що воно є реальне. Дякую за увагу. Не забудьте підписуватись на канал.